Чорна пляма після численних пожеж у будинку профспілок у Києві, який потрапляв у кожний кадр буремного Майдану, сьогодні знову в центрі не лише Києва, а й скандалу. Міська федерація профспілок вирішила незаконно добудувати частину корпусу, яка якраз стикується з готелем «Хрещатик». Всі запитання про те, хто ж давав дозвіл і чому вирішено так частково відновлювати зруйновану будівлю в центрі Києва, столичні профспілки ігнорують. Розслідувати справу взялася столична прокуратура, яка найімовірніше змусить їх самотужки все добудоване розібрати. Сам будинок Федерації профспілок України буде відновлений на основі конкурсу. Всередині всі важливі опори збережені, тому доведеться обновити фасад і повністю змінити внутрішній вигляд. До Дня Незалежності дві тисячі шістнадцятого року киянам мають представити нову будівлю профспілок, розповідає Віталій Захаров.
Будинок профспілок на Хрещатику у центрі скандалу. На напівзруйнованій будівлі, де під час лютневої пожежі гинули герої Революції Гідності, раптово виросла надбудова заввишки в поверх. У Федерації профспілок України від несанкціонованих змін відхрещуються і пояснюють, що спотворена частина будинку належить київським міським профспілкам.
Здание городского комитета. Оно <coughs> к федерации и к профсоюзам на данный момент имеет только архитектурное отношение, то есть они выглядят одинаково. На то, что надстройка идет над этим этажом, на крыше этого здания, вот, Федерация профсоюзов никакого отношения не имеет.
У столичних профспілках коментувати самовільну надбудову відмовилися, адже знають, що нахабно порушили закон, переконані у Держбудінспекції України.
Була зареєстрована декларація на реконструкцію цієї будівлі в існуючих межах. При виконанні робіт вийшли за існуючі межі. Наших інспекторів на перевірку не допустили.
Спритністю київських профспілок приголомшені у ка ем де а. Тут планують знесення самовільної конструкції.
Почались якісь будівельні роботи без узгодження з відповідальними департаментами. Ми звернулись до прокуратури зупинити ці роботи.
Такие объекты самостроя должны быть разобраны за средства заказчика или того, кто осуществляет строительство. Крещатик – это памятник градостроительства. И для того, чтобы хоть что-то строить на Крещатике, необходимо проходить соответствующие стадии согласования.
Експертизи та детального плану відновлення усього будинку на Хрещатику вісімнадцять дріб два поки немає. Наразі оголошують конкурс, та звідси Федерація профспілок вивозить тони сміття, знищені стіни та гори попелу, бо за радянським проектом тут було багато деревини.
Срезаны все коммуникационные линии. Все это дело мы вывозим на свалку, вычищаем полностью, чтобы этаж был пригоден к дальнейшей реконструкции.
А ось опорні конструкції пошкоджені лише на десять відсотків. На укріплення будівлі та її здачу в експлуатацію спеціальний фонд збирає гроші. Порахували, треба шістдесят мільйонів гривень. Наразі є три мільйони.
Вона буде виглядати абсолютно також, як і до пожежі ззовні. Ось, а зсередини, звичайно, вона буде вже іншою. Буде інші кольори, мабуть, вже інші Інженерне обладнання.
Відкриття відремонтованого будинку профспілок планують символічно на День Незалежності України дві тисячі шістнадцятого року. А поки майже тисяча працівників згорілого приміщення тісниться по різних адресах Києва. Віталій Захаров, Юлія Мендель, Факти, I C T V.